Подаруй дитині сонце!
З таким закликом рівненські моделі звернулися до небайдужих рівнян. Просять здавати гроші для важкохворих дітей з Острозького району.
У нас двадцять шість учасниць маленької перлинки і шістнадцять учасниць дорослої перлини сьогодні долучилися до цієї акції, плюс декілька таких активних наших моделей з агентства. Хочемо допомогти зібрати кошти на лікування дітям Острозького району і міста Острога.
Акцію розпочали з Майдану Незалежності. Маленькі та дорослі моделі не оминали жодного перехожого.
Ми маємо безліч таких промінчиків, і кожній, кожному охочому будемо давати промінчики, і вони нам будуть давати кошти.
Рівняни грошей не шкодували, давали від двадцяти гривень і більше.
Ви нам вносите благодійний внесок, а ми вам даруємо промінчик. Це для діток хворих в Острозі.
А как бы сколько?
Скільки ви вважаєте за потрібне?
Рівнянка Ольга тридцять гривень також дістала зі свого гаманця. Каже, допомагати хворим дітям – це обов'язок кожного.
Как христианка, ну, я считаю, что каждый человек, мы должны просто помогать друг другу. Ну, возможности больше нету дать, но просто очень сильно хочется верить, что Бог этим деткам поможет.
Зібрану суму благодійники поділять порівну і передадуть батькам хворих діток. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.